Пройшло майже тридцять років, і Адам Сендлер знову повернувся на поле для гольфу. Але чи вартий «Щасливчик Гілмор два» нашої уваги? Чи це лише ностальгія на Netflix? Вітаю вас на огляді фільму «Щасливчик Гілмор». Це канал КіноСвіт. Тут тільки ностальгія, тільки позитив, хороший настрій. Мене звати Олексій, і беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. «Щасливчик Гілмор» в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для багатьох не просто комедія, а справжня ностальгія. Цей фільм повертає у часи, коли гумор був простим і щирим, а Адам Сендлер тільки починав свій шлях у велике кіно. Кумедні сцени, культові фрази і незабутня боротьба Гілмора на полі для гольфу стали символом цілого покоління дев'яностих.
Мене звати Щасливчик Гілмор. Тридцять років тому я вирішив спробувати сили в гольфі.
І от у дві тисячі двадцять п'ятому на Netflix вирішили зробити продовження. Але чи вдалося їм повторити магію – велике питання. Сюжет без спойлерів. Гілмор – вдовець, батько п'яти дітей. Намагається повернутися у спорт. Смерть дружини, проблема з алкоголем, боротьба за мрію доньки. Темний початок фільму. На відміну від веселого старту оригіналу дев'яносто шостого року, друга частина починається зі смерті дружини Хеппі. Відверто драматичний тон, який розділив думки глядачів. Фан-сервіс для старших шанувальників. Фільм рясніє відсилками до дев'яносто шостого року. Від культових реплік до повторення знаменитих комічних моментів. Актори та персонажі. В даній картині всі головні діючі персонажі повернулися. І це круто. Для підкріплення відчуття ностальгії з'являються флешбеки. Навіть чудово переграли культовий фрагмент з камео Емінем і гольф зірок. Також в цьому фільмі знялися родичі самого Сендлера. Глядачі зустріли стрічку на ура. Лише за три дні вона зібрала понад сорок шість мільйонів переглядів на Netflix, встановивши рекорд. Критики ж відзначають, що картина більше грає на ностальгії, ніж на нових ідеях. Але для фанатів першого фільму це радше плюс, ніж мінус. «Щасливчик Гілмор два» – це суміш гумору, спорту і щирих емоцій. Якщо ви любите перший фільм, цей сиквел обов'язково подарує вам теплі спогади і кілька несподіваних сюрпризів. Чому варто і не варто дивитися? Варто, якщо любиш оригінал, спорт, камео і гумор Сендлера. Не варто, якщо очікуєш глибокого нового сюжету. Ну і моя оцінка даному творінню вісім із десяти. Досить непоганий сиквел для нашого часу. Якщо ж вам відео сподобалося, не пошкодуйте лайк поставити даному відео, напишіть коментар, також підпишіться на канал і чекайте нову цікаву підбірку фільмів культових тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Бо ця рубрика, я знаю, вам сто відсотків подобається, судячи по коментарям, які я читаю. Тому дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в нових відео.